У Чернівецькій області можуть запровадити карантин через високу захворюваність на ковід дев'ятнадцять та грип. У Чернівецькій, Тернопільській та Житомирській областях перевищено епідпоріг захворюваності на коронавірус і грип. Там можливі певні протиепідемічні обмеження. Про це в ефірі телемарафону сказав головний санітарний лікар, заступник голови Міністерства охорони здоров'я України Ігор Кузін. За тиждень на Буковині зафіксували майже п'ять з половиною тисяч випадків ГРВІ. У ста сімдесяти п'яти буковинців виявили ковід. Ситуацію коментує генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Губко.
Локальні обмежувальні заходи застосовувалися локально на окремих об'єктах у випадку захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції в якоїсь частини дітей в класі, наприклад, переведення на дистанційну форму навчання, перевищення епідемічного порогу фіксується і рівень інтенсивності вважається середній. Загальних якихось обмежувальних заходів на території цілої області наразі запроваджувати немає підстав.